Друзі, усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися розпаковочкою посилочки смаколиків з Італії. Отримала від мами посилочку і хочу показати вам, що я отримала, що мені подобається, що подобається моїй сім'ї. І одразу ж скажу про <laughs> негативні коментарі. Минулого разу, після того, як я відзняла відео, мені дуже багато писало, що круасани несмачні, ще щось там несмачне. Друзі, це особисто справа кожного. Я, наприклад, показую і ділюся тим, що подобається мені і моїй родині. І з приводу того, дешевше воно тут, дорожче, це не так важливо. В мене мама багато років за кордоном, тому вона, ну, хоча б раз в місяць вона передає посилочки, вона хоче порадувати своїх дітей, своїх онуків. Тому це, я ж кажу, справа кожного. Купувати українське чи купувати італійське. От одного разу в мене також був такий негативний коментар під відео, де я знімала розпаковочку від Avon. Мені жіночка написала: вибачте, при всій повазі до вас, але торти Вацак – то хімічна бомба. Я щось не зрозуміла. Я відписала: жіночко, а до чого тут торти? Я взагалі знімаю розпаковку від Avon. Можливо, ви помилились адресою і написали коментар не туди, куди треба. Ну, просто я кажу, кому не цікаво, перелистуйте, а комусь цікаво, запрошую до перегляду. Я вже тут дещо виклала. Ось такі от макарошки тальятелі. Це улюблені макарони мого сина. Мама постійно їх для нас передає. І взагалі, які б макарони не були, я вже давно не купляю українських виробників макаронів. Я користуюсь тільки італійськими. Ось таких от дві упаковочки круасанів. Також були багато коментарів, що вони дуже несмачні, українські набагато кращі. Ну, якщо вони для вас не смачні, не купуйте. Або, можливо, ви просто не були в Італії і в затишній кав'ярні, де випікають круасани і роблять смачну каву, не куштували італійських круасанів. Але це, звісно ж таки, справа кожного – купувати чи не купувати. Ось така от кава. Тут 100 мл, а тут 200 мл мама нам передала. Також були в посилочці ось такі от тістечка бісквіти. Також мої діти дуже їх люблять.
Ці бисквітики. Дві упаковочки. Ось таких от 5 упаковочок сосісок італійських. Мама нам постійно їх купує. От вона таких от 5 по 4 упаковки позапаковувала гарно. Дуже переживала, як воно дійде, тому що на вулиці стоїть жара, особливо в Італії, там 35 градусів жари. Але нічого, в сумочці холодильнику, дякувати Богу, дійшло. Ось такі от 5 по 4 в кожній упаковочці. Так, далі. Цього разу мама взяла нам... Степан, не заважай мені. Ну давай, проходь, проходь. Проходь, ти мені заважаєш. Ось таке от м'яско прошуто. Також вона передала і в таких фасованих по 100 мл. І цього разу взяла три куска ось таким куском, не порізаних. У нас є машинка фетатрічі, так що ми без проблем наріжемо, ми користуємося вдома такою. Ось таких було три упаковочки. Так, м'яско. Далі була ось така колбаска салямі. Салямі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім упаковочок було салямі. Так, далі що було? Наша улюблена моцарела, яку ми дуже полюбляємо всією сім'єю. Моцарели було у нас три упаковки, три ось таких. Також були ось такі от макарошки. Ось такі дві пачечки. І ось такі от макарошки. Також дві. Далі до смаколиків ще мама поклала ось такі от цукерочки смакувати.
І що ще було, зараз вам покажу. Були ще ось такі от шоколадки. Одна з горішками і одна ось така молочна. Стьопка, ти мені заважаєш, мені і так тут все не поміститься. Далі ось масло. Дві упаковки, дякувати Богу, дійшло нормально. Також мама нам поклала ось таких от дві бумаги кухонних рулона. Все не поміщається, я буду складати трішки віддалено, а потім ще раз все покажу. Так, далі покажу ще, що було. Було також в передачці ось таких от дві баночки джему абрикосового і вишневого. У мене син дуже полюбляє, <clears throat> хоча в мене дуже багато варення свого домашнього, але інколи мама його балує і таким, бо він дуже любить. Так, ось таких от ще було в посилочці два парфумованих дезодоранти Tesori Oriente. Такі дезодоранти мама моя також часто передає. У мене дівчатка їх замовляють, хочуть придбати, і також її сестра дуже любить цей аромат. То цього разу мама передала для сестрички свої. Далі, ось такий от засіб. Я вам також неодноразово показувала його в порожніх пляшечках. Це гель для унітазу. Я постійно ним користуюся, не міняю. На даний момент він мене влаштовує у всьому. І ось таких от ще дві пачки таких от макарошок. Далі були паштети. Італійські паштети і консерви дуже смачні, тому мама цього разу також от придбала для нас отаке от тоном. Тут по 350 грам.
Знову ж таки, можливо, хтось буде казати, в нас є. Так, звісно, в нас є, але в нас воно набагато дорожче коштує. Ну і, звісно, я купую і тут, коли треба, але, як я ще раз наголошу, мама постійно хоче щось смачненьке передати для дітей і для онуків. Ось таких от дві баночки паштету. Буду якось складати віддалено, щоб все помістилось. Ось таких от дві. Ось такий от тунець. Також вона постійно купує його. Три баночки тут у нас. Далі ось такі от консерви також тону, тунець. Такого плану. І ще ось такі я от минулого разу вам показувала. Тунець і фасолька. Дуже добре і так смакують, і супчик з них дуже смачненький получається. Далі ось таких от. Таких от паштетиків було декілька. Зараз було таких шість штучок в посилочці. Так, ще один тунець, ось такий червоненький, чотири в загальному. А ще один, п'ять. Тобто получилося цілою упаковочкою, але мама інколи так розкладає по ящиках, щоб ніде не було пустоти, щоб все було закладено, то вона виймає з упаковочки. І ось таких ще чотири, в загальному 10 таких паштетів. Намальований півник, курячі паштети. Так, ще от завжди мама нам передає ось такі от серветки, носові хустинки. Знову ж таки, з нашими не порівняєш. Наші такі, що в руках розлазяться, а ці взагалі не порівняєш ні з якими. Дуже класні. Чотирьохшарові такі. Ну, можливо, і в нас такі є. Хто купує їх тут, то також, напевно, звертає на це увагу.
І ще покажу вам, мама мені положила ось такий от, як би то його <laughs> правильно показати, зараз я трішки, ось такий от стілаж такий, бачите, з ящичками. Тут цілих раз, два, три, чотири шухлядки. І для зберігання якихось речей. Зараз я його викладу і потім ще все разом вам покажу. Тут, напевно, все не поміститься, але все ж таки спробую зараз. Також було в передачці ось таких от наповнювача для котячого туалету. Цей наповнювач дуже класний. Тут, от, бачите, пише об'єм 7,5 літрів. Мені цього пакету, так як в мене кото-сім'я вдома, 6 котиків, мені вистачає його на тиждень цього великого пакета. Таких пакетів мама мені положила 6. Зараз я все викладу і вам ще раз все разом покажу, тому що камера все не захвачує. Не захвачує чомусь. Шість було таких і один ось такий от теж наповнювач для котячого туалету. Ось такий. Ну і ще, звісно, були смаколики для моїх котиків. Ось така от величезна упаковка Феліксу. Тут 44 пачечки в цій упаковці. І було ось таких от три упаковки по 1,5 кілограму сухого корму з рибкою. Мої котики дуже його люблять.
Таких було три з рибкою. Ось я покладу. І також було ще ось таких от два з курочкою. Вони також цей з Конада полюбляють, бо мама зазвичай мене запитує, що вони більше смакують. То я її кажу, що вони більше полюбляють. Так, далі. Степан, ти сюди не лізь, бо ти мені заважаєш. Далі ще покажу, були ось такі от гурме також для котиків було. Зараз скажу вам скільки. Раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім упаковочок було гурме. О, вісім. Зараз я викладу і все тоді вам ще раз покажу. Також було ось така от упаковочка Фелікса ще. Також котики такий дуже люблять. Балує мама котиків. І нас, звісно, дякую мамулі. І ось така от упаковочка ще от гурме. Ось така от упаковочка. Оце вже мої котики будуть смакувати смакоту. Також покажу вам подаруночок, який мені мама ще для мене купила. Ось такий от кошельочок червоного кольору. Звісно, також, що в нас є, і в нас це все можна придбати, але дуже приємно отримувати подаруночки. Ось такий от красивий кошельочок. Ще мама там мені поклала дві футболочки для мене купила. Вона знає, що я, як була в неї, дуже любила ходити там в один магазин, і там в основному я там для себе купувала одяг, то вона частенько туди забігає і дещо цікавеньке мені там купує. І ось така ще упаковочка, ще одна ось Феліксу, улюбленого для моїх котиків. Цілу гору наклала. Зараз я вам ще раз покажу це все.
І тоді вже буду розкладати акуратно то все по місцях. Зараз покажу вам все. Ось так от, вибачаюсь, воно виглядає. Бачите, це ось така от поличка з чотирьох шухлядок для зберігання якихось речей. Це от котячі смаколики. Я тут, звісно, все позаложувала, і котяче, і наші продукти для нас ось таку гору наложила всього. Ось так от. Будемо мати запаси і смакувати. А це от наповнювач для котячого туалету. Вже також буду мати запаси. Ось таке от було моє розпакування. Я вам усім дякую за перегляд. Дякую, якщо вам така тема цікава і якщо ви додивились моє відео до кінця. Пишіть, можливо, щось ви пробували з цього всього, що вам подобається більше, що, можливо, не подобається. Буду рада почитати ваші відгуки в коментарях. А зараз я вам усім бажаю гарного, мирного дня і до нових зустрічей у наступних відео на моєму каналі.